Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сполучені Штати нанесли удар по ядерних об'єктах Ірану у Фордо, Натанзі та Ісфахані. Таким чином, Дональд Трамп ухвалив рішення щодо втручання Сполучених Штатів у війну, яка розпочалася після серії атак Ізраїлю по ядерних об'єктах Ірану і продовжується обмінами ракетними ударами між Іраном та Ізраїлем. З перших днів цієї війни підкреслювалося, що Ізраїль навряд чи здатний самостійно поставити крапку на спробах Ірану отримати доступ до ядерної зброї без допомоги Сполучених Штатів. Мова йшла насамперед про ядерний об'єкт Фордо, захищений настільки, що тільки глибинні бомби, які є у арсеналі Збройних сил Сполучених Штатів, можуть знищити цей об'єкт, і тільки у Сполучених Штатів на озброєнні є літаки-носії таких бомб. Разом із цим у Тегерані говорять про те, що об'єкт у Фордо не зазнав ніяких значних ушкоджень і погрожують Сполученим Штатам відповіддю на їхні атаки. Наскільки правдивою є інформація з Тегерану і наскільки Тегеран дійсно позбувся доступу до можливостей створення ядерної зброї, можна буде зрозуміти тільки із часом. Не варто забувати, що окрім власних ядерних реакторів у Ірану є опція, про яку з незрозумілих причин забувають і у Вашингтоні, і у Єрусалимі. Ця опція полягає у допомозі, яку можуть надати Ірану росіяни та китайці. Так, щоб вважалося, що Іран сам виробив власну ядерну зброю. Президент Росії Путін вже підкреслив, що іранські підземні заводи не зазнали якихось ушкоджень після атак з боку Ізраїлю. Сам Іран підкреслює, що його заводи не зазнали ушкоджень після атак з боку Сполучених Штатів. Тепер, звичайно, потрібно буде дочекатися коментарів з Москви, але ми розуміємо, якщо і Іран, і Росія підкреслюють, що ушкоджень підземних заводів не було, навіть якщо вони брешуть, у обох країн залишається можливість домовитися щодо надання Ірану ядерної зброї і потім пояснити цю появу не допомогою з боку Російської Федерації, а власною виробничою діяльністю самої Ісламської Республіки. І саме до такого розвитку подій ми наближаємося. Але разом із цим найбільш важливим є момент того, яку відповідь обере Іран після атак Сполучених Штатів на свої ядерні об'єкти. Чи вирішить у Тегерані здійснити свою давню погрозу і атакувати саме американські бази на території Близького Сходу, або за допомогою досі нез'ясованих операцій американські об'єкти на території самих Сполучених Штатів? Після української операції «Павутина» та операції ізраїльських спецслужб на території самого Ірану ми розуміємо, що такі атаки на самій американській території вже не є якоюсь фантастикою. Тим більше, якщо врахувати терористичну активність організацій, пов'язаних із Іраном, і ставку цієї країни на так звані проксі-армії. Єменські хусити вже оголосили, що виходять із домовленості, яку Сполучені Штати уклали із терористичною організацією Ансарула, і таким чином можуть завдати атак по американських об'єктах упродовж наступних годин і днів. Чи буде готовий Іран також до блокади Ормузької протоки, щоб таким чином поставити під сумнів можливості енергетичної торгівлі, теж опція, яка, очевидно, буде розглядатися у наступні години і дні. У самих Сполучених Штатах вважають найбільш небезпечними наступні дні після атаки Вашингтону на іранські ядерні реакції. Мова йде навіть про наступні 48 годин. Але якими будуть дії Сполучених Штатів в результаті якихось іранських відповідей, також зараз ніхто не знає. Очевидно, що Дональд Трамп хотів, щоб американська атака була точковою і поклала край іранській ядерній програмі, а сам Іран повернувся за стіл для перемовин і уклав саме ту угоду, на якій Трамп наполягав з перших днів після того, як повернувся до Овального кабінету. Угоду, яка не передбачає збагачення урану в Ірані. Угоду, від якої категорично відмовлялося керівництво Ісламської Республіки, налаштоване на створення ядерної бомби і знищення держави Ізраїль. В перші години після того, як американці здійснили свою атаку, іранські атаки на Ізраїль не тільки не завершилися, але навіть посилилися. І, можливо, це також може бути тактикою Ірану у відповідь на американські атаки. Збільшити атаки на Ізраїль і продемонструвати, що Іран сповнений рішучості завдати якнаймога більшої шкоди саме єврейській державі, але не створювати можливості, за яких президент Трамп може ухвалити рішення про нові американські атаки по Ірану.
Досі немає якоїсь серйозної дипломатичної реакції ані з боку Міністерства закордонних справ Російської Федерації, ані з боку Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки. Іранські медіа, звичайно, будуть зараз звертатися до Москви і Пекіну, але поки що засудження дій Сполучених Штатів можна побачити тільки з боку країн так званого глобального півдня, насамперед Саудівської Аравії чи Іраку. Однак ці засудження мають насамперед декларативний характер і навряд чи позначаться на стосунках цих країн із Вашингтоном. Очевидно, що Саудівська Аравія з одного боку і сама зацікавлена в тому, щоб Іран не мав доступу до ядерної зброї, а з іншого керівництво цієї країни має враховувати інтереси власного населення, вороже налаштованого як по відношенню до Ірану, так і до Сполучених Штатів і Ізраїлю. І таким чином у союзників Сполучених Штатів на Близькому Сході не так вже й багато вибору реакцій на американські дії. Також варто наголосити, що велике значення будуть мати і настрої в самому американському суспільстві. Як відомо, бажання Дональда Трампа долучитися до ізраїльських атак на Іран вже викликало серйозний розкол серед його власних прихильників. Одні з яких закликали президента Сполучених Штатів знищити іранську ядерну загрозу, а інші нагадували Дональду Трампу про те, що він обіцяв не втягувати Сполучені Штати у нові війни. І тепер багато що буде залежати від розвитку подій. Якщо Сполучені Штати дійсно будуть змушені брати постійну участь у ескалації або у результаті іранських чи єменських атак загинуть американські військовослужбовці, це змінить і ставлення цих людей до Дональда Трампа, і саму його зовнішньополітичну концепцію. Так вже було у історії Сполучених Штатів неодноразово, коли президент, який обіцяв не втягувати Сполучені Штати у нові війни, перетворювався на людину, змушену ці війни вести внаслідок об'єктивних обставин. Однак серед його прихильників розуміння того, що мова йде про об'єктивні обставини і об'єктивну роль Сполучених Штатів у світі, так і не складалось. Важливе значення також буде мати, які наслідки для російсько-української війни будуть пов'язані із американським втручанням у війну Ізраїля та Ірану. Удари Сполучених Штатів по Ірану відбулися якраз напередодні саміту НАТО у Гаазі, де президент Дональд Трамп має обговорювати із лідерами країн-членів НАТО подальше співробітництво Сполучених Штатів із європейськими союзниками. Також на саміті не виключена зустріч американського президента із президентом України Володимиром Зеленським. І ми з вами прекрасно розуміємо, що ці контакти відбуватимуться вже у новій атмосфері, пов'язаній із російською реакцією на американські удари, а також із подальшим непередбачуваним розвитком подій, який так чи інакше є дорогою до Третьої світової війни. І тут, я думаю, мало хто сумнівається саме в тому, що ми знаходимося на цьому, а не на якомусь іншому з шляхів. Якщо Росія негативно відреагує на американську операцію в Ірані і допоможе Тегерану вистояти у непростій конфронтації з Вашингтоном і Єрусалимом, це може змінити ставлення президента Сполучених Штатів до російського лідера і таким чином допомогти йому ухвалити рішення про подальшу підтримку України у наступний період російсько-українського протистояння. А мова тут йде і про допомогу нашій країні військовою зброєю, і про фінансову допомогу Україні у наступний період війни. Але ми розуміємо, що якщо конфлікт на Близькому Сході буде збільшуватися і потребуватиме нової зброї і для армії самих Сполучених Штатів, і для ізраїльської армії, це може поставити руба технічні питання. Чи є достатньо арсеналів для того, щоб забезпечувати зброєю велику майже світову війну? Також важливим є момент ставлення Трампа до Путіна політично. Чи буде продовжувати американський президент переконувати російського колегу припинити війну в Україні і після цього шукати можливостей для укладення миру, чи зрозуміє, що Путін на такі рішення не налаштований і єдина можливість примусити російського президента поставити крапку у цій війні – це інтенсивний тиск на людину, яку Трамп в цій ситуації вважатиме союзником ненависного йому Ірану. Але ми прекрасно розуміємо, що відповіді на це питання немає. А от Путін може вважати, що американські удари по Ірану легітимізують його власні дії в Україні і пояснюють подальші удари по нашій території з метою ліквідації військових об'єктів, які Путін буде вважати небезпечними для власної країни. Російський президент абсолютно не випадково говорив на своїй пленарній сесії на Петербурзькому міжнародному економічному форумі про українську брудну бомбу. Подальші удари по Україні російський лідер може пов'язувати саме із тим, що він діє так, як Трамп діяв в Ірані. І так, як Трамп хотів позбавити людство іранської ядерної програми, Путін хоче убезпечити свою країну від можливого удару українською брудною бомбою, яку нібито виготовлятимуть на військових підприємствах нашої держави. І хоча, як ми розуміємо, ніяких доказів цієї інформації Путін надавати не буде, він буде пояснювати подальші атаки на Україну саме оцим копіюванням американської тактики і таким чином буде виправдовувати своє небажання завершити російсько-українську війну до того моменту, поки Росія не переконається у своїй безпеці. А безпека Росії – це, очевидно, створення маріонеткового проросійського режиму в Україні. Так що тут сьогодні, у перші години після американської атаки на Іран, більше питань, ніж відповідей. Але так завжди буває, коли ситуація стрімко змінюється і перетворюється на ситуацію глобальної загрози. Як завжди буває в таких випадках, глобальна загроза може буквально за кілька годин або днів перетворитися на регіональний конфлікт, учасники якого будуть вести перемовини між собою щодо перемир'я. А може розростатися до конфлікту за участю нових учасників і нових приголомшливих жертв такого конфлікту. Все, як я казав, буде залежати від відповідей країн вісі зла на американську атаку, від їхньої готовності бити по американських об'єктах або від готовності домовлятися з американцями. Але як будуть діяти аятола Хаменеї та представники вищого політичного та військового керівництва Ірану, зараз сказати досить непросто. Ну, хоча б тому, що ці люди проявляли безкомпромісність буквально за кілька годин до американської атаки, маю на увазі перемовини міністра закордонних справ Ірану Аббаса Аракчі із міністрами закордонних справ країн Європи, прекрасно усвідомлюючи можливість таких дій з боку Дональда Трампа. І навряд чи сама американська атака переконала аятолу Хаменеї та інших іранських лідерів в необхідності діяти більш розважливо і конструктивно в перемовинах із Вашингтоном, які до цього часу були виключно намаганням тягнути час для отримання ядерної зброї і які навряд чи можуть здаватися і іранському керівництву, і його союзникам у Росії та Китаї чимось іншим, ніж необхідністю виправдати власні зусилля по отриманню ядерної зброї дипломатичним діалогом із Америкою. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, що допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!